Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні про доручення і довіреність. І знову таки спонукав мене поговорити про це мій постійний глядач під ніком Groove Armada двадцять два сорок три. Дуже дякую вам за незмінну підтримку. Так все ж таки, доручення чи довіреність? Маю справу з цими словами чи не щодня у своїй професійній роботі. І розкажу вам на прикладі, що таке доручення і що таке довіреність. Бо і одне, і друге слово в українській мові вживаються, але означають вони трошки різні поняття. Наприклад, доручення. Має тато десять гривень чи п'ятдесят, дає синові і каже: біжи до крамниці, купи хліба і морозиво. Син не має що на це сказати, біжить, купує, приносить: тату, я виконав твоє доручення. Тобто доручення – це є щось, що ми доручаємо комусь зробити, і той хтось не має права відмовитися. А що ж таке довіреність? А довіреність – це акт довіри, коли людина настільки довіряє іншій людині, що просить її зробити для неї ті справи, ті правочини, які є побажаними для того, щоб осягнути потрібної мети для тієї людини, яка довіряє. А чому ж не доручає? А тому, що довіреність – це вияв довіри, але довіреністю ми не маємо права когось змусити це зробити. Ми тільки просимо його. Ми висловлюємо свою глибоку і широку довіру, щоб він зробив це для нас. Довіреність може бути усна і письмова. Усна, коли ми домовляємося. Ти знаєш, я тобі настільки довіряю, що бери ключа, і якщо треба буде комусь там прийти до моєї квартири, якомусь там майстрові е, електрики чи газу, то ти відчини квартиру, пусти його туди і потім зачиниш. Ми довіряємо цій людині. Але коли ми хочемо, щоб хтось ще, третій, четвертий чи сьомий, дізнався про ту нашу довіреність, тоді ми її складаємо у письмовій формі. І, до речі, пам'ятайте, законом не встановлено форми довіреності. Вона може бути вчинена у довільній формі. Це тільки чомусь наші нотаріуси вимагають, щоб у довіреності були саме такі слова, саме такі формулювання, які вони хочуть. Але я переконана, вони мають на це підстави.
Сподіваюся, сьогоднішня наша розмова була для вас цікава. Чи так? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую, що ви тут зі мною. Приходьте ще. До наступних зустрічей. Па-па!